Будь ласка, повернуться спиною.
Просто відрегулювати потрібно буде.
Там теж що?
Це карманчик більш буде зручний, якщо тут потрібно буде зберігати перев'язувальний матеріал, турнікети, ну, рукавички таке, те, що необхідно для надання екстреної медичної допомоги. Ну, він не важкий, і в ньому, якщо навіть працювати цілий день, то не буде дуже тяжко.
Це наше харківське славетне підприємство, яке частиною своєю на початку війни переїхало до Львівщини і продовжує виконувати свої обов'язки і безкоштовно значною частиною передає бронежилети для всіх потреб, які має не тільки військові, але і критична інфраструктура, у тому числі і медичні працівники, які спасають життя людей.
Ці бронежилети, вони противоосколочні, вони не такі важкі, в них можна знаходитись певний час без того, щоб вилетіла спина і устали сустави і все інше. Але вони забезпечують захист від уламків, від осколків. Їх можна зробити апдейт і вставити сюди плити для того, щоб підвищити їхню ефективність. В принципі, всі ці кармани є.